Знаєте, куди проходити службу, яка саме специфіка роботи департаменту. Готові? Нічого не змінилося, не передумали за ці дні. Ну, ви пройшли всі етапи конкурсу, тому бажаємо вам тільки удачі в цьому новому підрозділі. Бажаю вам успіхів. Думаю, найближчим часом ви вже будете призначений і відбудете відрядження до місця служби постійно.
Про набір я дізнався про офіційний сайт МВС на сторінці відбору до Національної поліції. На сайті Національної поліції щодо Чернігівської області там давно не з'являлося таких активних посад, тому як з'явилися посади, я вирішив подати свою анкету. Довго хотів це зробити, вступити в ряди Національної поліції України, тому з'явився шанс і це зробив. Маю відповідну для цього фах юридичну освіту, яка дає шанс бути офіцером Національної поліції України та діяти та зростати у цих лавах.
Я колишній співробітник Національної поліції України, проходив службу в органів справ здесь, в місті Чернігові. Ну, коли почалась війна в 2014 році, я перевівся сюди і перейшов в Добробат Луганськ-1. Брав участь в бойових діях там. І в 2016 році я звільнився за станом здоров'я. Ну, а потім знайомі сказали, що все-таки є набір до штурмової бригади «Лють», так як маю опит, зразу подав документи сюди, пройшов відбір. Я маю бойовий досвід, готовий бити ворога до останнього.
У мене є старший брат, і так як він служить, і тому я хочу захищати свою батьківщину.